Марафон «Єдині новини» триває. Продовжує його команда телеканалу «Ми Україна». І далі будемо говорити про ворожі обстріли, зокрема, які щоденно завдаються по підконтрольним уряду України територіям на півдні нашої держави. Так, окупанти минулої ночі вчергове атакували Херсонщину, вдарили, зокрема, по передмістю Херсона. Внаслідок атаки поранення отримав 56-річний чоловік. В цей момент він перебував у автомобілі. У тяжкому стані його одразу шпиталізували. Також росіяни обстріляли і село Зеленівка. Там постраждала 47-річна жінка. На момент ворожого удару вона перебувала на подвір'ї. Жінку доправили до лікарні у стані середньої тяжкості.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю, добрий ранок.
Яка зараз оперативна обстановка в Херсоні та області і які наразі маємо наслідки ворожих обстрілів?
Як ви вже сказали, про двох людей, які постраждали в передмісті, ще є людина, яка також в тяжкому стані була доправлена до лікарні. Знову село Токарівка, там чоловік 63 років також постраждав від обстрілу, отримав важкі поранення. І зараз також в лікарні борються лікарі за його життя. Множинні скалкові поранення отримав тулуба, черевної порожнини та голови. Як ви вже сказали, ще двоє в передмісті біля села Молодіжне, в передмісті Херсон отримав в машині чоловік важкі поранення. В нього також множинні переломи і діагностували також проникаючі поранення живота. За минулу добу 233 снаряди росіяни випустили по території Херсонщини, по самому Херсону 33. Це 60 обстрілів за добу, були влучання і в промислові підприємства, і багато, як завжди, по цивільній інфраструктурі і по будинкам людей.
Повітряні сили Збройних сил України щойно поінформували нас, що цієї ночі знищено 11 шахедів. Загалом сьогодні вночі противник завдавав удару 17 ударними БПЛА типу «Шахед» з мису Чауда в Криму. Пане Толоконніков, яких руйнувань зазнала інфраструктура Херсонщини впродовж останнього часу?
Ну, якщо казати про цивільну інфраструктуру, то майже 25 тисяч будинків і об'єктів, адмінбудівель, об'єктів інфраструктури було пошкоджено за період з моменту деокупації росіянами. І ця цифра росте на 6%, за нашими підрахунками, на 6% кожного місяця. І, на жаль, ми не все не можемо актувати, тому що в більшості це в небезпечних населених пунктах руйнування, і кожного дня вони збільшуються. І, на жаль, будемо актувати вже після того, як відкинемо росіян від берега, тому що там зараз дуже небезпечно, навіть не можемо відновити електропостачання з-за цього.
Пане Олександре, а скільки наразі людей залишаються саме в тих населених пунктах, які в безпосередній близькості до лінії фронту?
Приблизно 10%, десь 15% від того, що було до окупації, десь 15, десь 5, десь зовсім немає. На щастя, там майже вже немає дітей в цих небезпечних населених пунктах. Ця евакуація примусова дала результати. Трохи залишається дітей біля там, передмісті Херсону в населених пунктах, в Бериславському та ось там Дар'ївська, Тягинська громада, там вже немає дітей.
Олександре, що відомо про гуманітарну ситуацію на тимчасово окупованих територіях Херсонщини?
Там важка ситуація на лівому березі, там проблеми великі у людей з медичним обслуговуванням, пенсійними послугами. Окупанти не налагодили роботу для того, щоб допомагати людям, в тому числі і в комунальній сфері. Людей постійно проблеми зі світлом, з газом, про там те, що там дрова людям обіцяли вони і були повинні провести, такого також не було. Крім цього, постійний тиск на людей з приводу паспортизації. Забирають, на жаль, людей бізнес, забирають домівки, присвоюють, як кажуть, там державі-агресору, переформлюють документи і потім ще раз продають. Така важка ситуація, бо багато людей, звичайно, виїхало з лівобережжя, не можуть контролювати свої будинки, але не треба переживати. Коли ми звільнимо лівобережжя, все буде по закону.
На звільненій від російських загарбників території Херсонщини активно триває розмінування. І, як повідомляв голова обласної військової адміністрації у себе в телеграм-каналі, за тиждень розмінували майже 5 тисяч гектарів. І переважно це поля. Які взагалі успіхи? Наскільки інтенсивно триває цей процес і чи означає це, що посівних площ у цьому році буде значно більше?
100% так і є. Ось завдяки Конгресу місцевих рад за головуванням Андрія Єрмака було прийнято рішення ще на першому конгресі, це майже півроку тому, було прийнято рішення про збільшення кількості бригад, збільшення кількості особового складу для розмінування території. Вже зараз ми наближаємося до рубежу такого в 200 тисяч гектарів. Вся територія правобережжя – це 683 тисячі гектарів, зараз вже більше 195. І кожного дня майже 500 гектарів розміновують ці бригади. Збільшення було на 8, зараз 850, я вже, мабуть, сказав, особового складу працюють. І будемо надіятися, що до весни, до посівної, вона там буде 250, і це така велика. Бо ми планували за минулий рік, на початку минулого року, планували тільки розмінувати 70 тисяч гектар з тим особовим складом, який був тоді.
Олександр, дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що за минулу добу росіяни випустили понад 200 снарядів по підконтрольних уряду України територіях Херсонщини. З них 33 також прилетіли по